У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні, будуть християни. Щоб не лили сльози матінки тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни.